Ну, по цій ситуації можна сказати наступне. Я трохи не погоджуюся з Леонідом. Я рахую, що це, власне, ініціатива в лапках хлопців з адміністрації, тому що коли всеукраїнська акція проводилась у Львові і в Вінниці, щось подібного від адміністрації відповідних областей не було. Тобто я рахую, що це все ж таки ініціатива нашої Тернопільської обласної державної адміністрації. Відповідно, одна гілка влади звертається до іншої гілки влади за допомогою. Судова гілка влади виносить рішення, яке дійсно суперечить найвищому закону України, Конституції України. А коментувати його, ну, смішно і нелогічно, колеги пояснили. На даному етапі усі активісти і члени партії «Удар» мобілізовані. Усі районні організації будуть завтра на мирному, я підкреслюю, мирному зібранні. Тобто ми активно проведемо участь у всеукраїнській акції «Вставай, Україна». Звичайно, ми не будемо порушувати закон, ми не будемо, згідно даного рішення суду, блокувати чи когось там бити, вбивати органи влади чи правоохоронні органи. Це буде мирне зібрання усіх мешканців Тернопільської області. Дякую.
Так, ще хтось, ну, бо тут вільний, ну, мене... <laughs>
Можна я буквально?
Так.
Ну, ви знаєте, є декілька досліджень соціологічних, які проводилися з поважними нашими агентствами всеукраїнськими, в тому числі Центру Разумкова, по виміру протестних настроїв. Тут буквально, щоб якби цифри прозвучали деякі такі серйозні. Тобто є цілий розділ, чи готові ви особисто взяти участь в акціях протесту для захисту своїх прав і інтересів. Ну, загальний показник візьму участь 44 по Західній Україні санкціонованих мітингів та демонстрацій. Але я би хотів звернути вашу увагу на один показник зі Сходу, зі Східної України. Показник участь в вуличних заворушеннях, в яких, до речі, Західна Україна готова взяти участь в 11% населення, так? Там є 1,7%, тобто майже 2%. Мало, так? Логічно, що в наступному питанні, тобто створення незалежних від президента та уряду збройних формувань, це би мав би бути менший показник, правильно? В Західній Україні цей показник 9,9. Тобто там було 11%, тут 9,9. А тепер Східна Україна. Там був 1,7, а тут в два рази більше, 3,2. Так що
Радикалізація.
Красавчик.
Те, що ми бачимо на Західній Україні, що Західна Україна, скажімо, готова до демократичних способів боротьби, там, політичних і таке, і таке інше, таке інше. Насправді йде вже певна динаміка, тенденція зі Сходу. І там тих 3% це не то, що наших тут навіть 10% від загального складу населення. 3,2% від Східної України і 2,5% важко відповісти, з яких там є певний відсоток, які побоялися відповісти. Це серйозний дзвіночок от якраз тим аналітикам з адміністрації президента про те, що пора вже міняти своє відношення до тої країни і пора вже, певно, наводити лад в першу чергу в свою голову.
Я хотів би прокоментувати слова Леоніда про